Вітаю вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми продовжуємо відповідати на питання наших підписників. І наступне питання було, як виводити тягові двигуни електровозу ЧС2. По-перше, слід одразу зазначити, що існує два методи виведення. Перший – це заводський, другий – це деповський. Давайте розглянемо спочатку оригінальний заводський метод. Для цього ми маємо підійти до ось цих ножів. Це ножі виведення тягових двигунів. В нормальному положенні вони стоять у положенні ДЕ. У положенні ДЕ стоїть ось такий ніж, що дозволяє нам працювати при нормальному режимі двигунів. Якщо ми будемо виводити тягові двигуни, нам знадобиться ще один такий ніж, а інколи навіть і два. Такі ножі ви зможете дістати у зіпі. Ось ще один такий запасний ніж. Якщо у нас буде необхідно виводити тяговий двигун, наприклад, другий, третій, ми маємо відповідно до діаграми, яка буде розташована біля врубів, поставити ножі. По-перше, ми маємо поставити, якщо другий, третій двигун, у положенні БА, другий вруб, і ФЕ, передостанній вруб. Це буде виведення, відповідно, другого, третього ножа. Якщо ми будемо виводити перший двигун, то ми маємо поставити на третій, на п'ятий і, відповідно, на шостий вруби. Тобто доведеться ще третій ніж ставити. Якщо четвертий, п'ятий, ми маємо поставити на останній вруб. Да. Ой, ох. На останній вруб треба поставити ніж. Треба поставити ніж на четвертий, п'ятий і, відповідно, сьомий. Якщо ми будемо виводити шостий двигун, сьомий, п'ятий вруб і, відповідно, перший вруб. Це дуже важливий момент, тому що якщо ви переплутаєте положення ножів, ви не зможете вивести двигуни. На цьому не закінчується. Щойно ви поставили ножі, доведеться поставити реверсор у нульове положення. У реверсора є два вали, верхній і нижній. Маємо два реверсори, сьомий реверсор і, відповідно, на нашому тренажері маємо восьмий реверсор. В кожного з них два вали, верхній, нижній. Верхній вал відповідає за два двигуна. Якщо це восьмий, то верхній вал відповідає за четвертий, п'ятий двигун. Нижній вал за шостий. Якщо це сьомий реверсор, Відповідно, він перший, то верхній вал відповідає за другий, третій двигун, нижній вал за перший. Відповідно до того, який двигун ви хочете вивести, вам необхідно той вал поставити у нульове положення. Це переводиться за допомогою ключа. Ось сюди ключ ставиться. І ключем провертається вал у нульове положення. Після чого обов'язково, дивіться сюди, маємо повернути ось це блокування і заблокувати проворот валу. Щойно ви це зробили, ви маєте присісти ось сюди. І перед реверсором маємо дві шайби. Верхній, відповідно, нижній вал. Шайби стоять діагонально, тобто повітряропривід, повітрярозподільник зараз увімкнено. Маємо відкрутити болта, повернути шайбу горизонтально, закрутити болт. Щойно ми це зробили, нам потрібно буде увімкнути малий БВ, його так називають. Це аварійний 185-й контакт. Робиться це достатньо просто. Ми маємо піти за контролер і на реверсивно-селективній рукоятці перевести в положення аварійний хід вперед. Положення 0, хід вперед, а ми до кінця штовхаємо рукоятку, аварійний хід вперед. І після всього цього, після всіх цих маніпуляцій починаємо набирати позиції. Це заводська схема, те, як у чехословацькому заводі імені Шкода вирішили виходити з ситуації. Дякувати Богові, ми знайшли метод трошки простіший. Ось ця штука. Називається ізоляція. Ви скажете, як це може бути ізоляцією? Дуже просто. Це текстолітова планка. Текстоліт. Але всередину текстоліта проставлена бронзова пластина. Одразу ця планочка робить дві задачі. Вона одні пальці замикає, дивимось, одні пальці буде замикати, а от барабани ізолювати. Яким чином? Ми маємо поставити планку так, щоби перекинути живлення від одного контактного пальцю на інший, ізолюючи зворотні пальці. Що мається на увазі? Якщо ми хочемо вивести третій або другий тягові двигуни, ми маємо покласти перемичку між контактним пальцем АА1 до контактного пальцю FF1. Якщо перший двигун, контактні пальці АА2, FF2. Якщо це буде шостий двигун, АА2, FF2, але на другому реверсорі. І п'ятий, четвертий, відповідно, АА1, FF1. Якщо ми подивимось на розгортку самого реверсора, то ось посередині знаходиться контактний палець АА1. Збоку, а саме з правої сторони, стоїть FF1. То якщо ми підкладемо ізоляцію, то якщо ми поставимо ізоляцію ось таким чином, що контактні пальці потраплять на перемичку, на бронзову перемичку, то ми передамо живлення з контактних пальців АА1 на контактні пальці FF1. Водночас барабани будуть торкатися ізоляції, а отже на інші контактні пальці, наприклад, з контактного пальцю АА1 на контактний палець ББ1, живлення поступати не буде. То ось таким чином ми ставимо перемичку і виводимо третій, другий двигуни. Третій, другий двигуни. Якщо нам необхідно вивести перший двигун, то на сьомому реверсорі ми знаходимо контактні пальці АА2, FF2. Вони знаходяться нижче. Ось вони знаходяться прямо під контактними пальцями, які ми ставили раніше. Слід зазначити, що ці контактні пальці – це середній і правий, якщо пневмопривід знаходиться справа. Якщо ж ви заходите так, щоб пневмопривід стояв зліва, наприклад, ви підійшли з цієї сторони, то бачимо, що тут теж знаходяться контактні пальці. Якщо пневмопривід зліва, то це далі від вас контактні пальці. Ось вони. Пневмопривід зліва через барабан, пневмопривід справа під барабан. Отже, це ми вивели відповідно із вами другий, третій або перший двигуни. Якщо нам потрібно вивести, наприклад, п'ятий, четвертий двигуни, ми знову ж таки підходимо, пневмопривід знаходиться справа, права під барабан. Ось знаходяться контактні пальці. Ось знаходяться контактні пальці. Поставили. Якщо доведеться вивести шостий двигун, відповідно ізоляцію кладемо. Відповідно ізоляцію кладемо ось сюди, під нижній барабан, під нижній вал. Знову ж пневмопривід справа, під барабан. Пневмопривід зліва, через барабан. І шукайте пальці АА1, FF1 або відповідно АА2, FF2. Дуже важливий момент. Зверніть увагу, якщо ви, отак як я, будете відтягати контактні пальці, може відбутися, що шпилька заскочить на раму і контактні пальці не торкнуться. В такому випадку будьте дуже уважні, щоб контактні пальці після того, як ви поставили або дістали ізоляцію, знову торкалися барабану. Також дуже важливий момент. Якщо ви поставили ізоляцію, пам'ятайте, жодної реверсивки.
Тобто ви поставили вперед, поставили ізоляцію, їдете вперед. Щойно ви приїхали, потрібно змінити напрямок, пішли, дістали ізоляцію, при опущених струмоприймачах зібрали першу позицію, щоб реверсори провернулися назад, при опущених струмоприймачах. Після чого пішли, поставили знову ізоляцію, бо ви їдете назад, вивели двигуни і поїхали далі. Якщо ви будете реверсувати, не дістаючи ізоляцію, то це призведе до того, що вона вилетить з реверсора, будете шукати по високовольтній камері. Не факт, що знайдете. Ще раз показуємо для тих, хто хоче виготовити ізоляцію в своєму депо. Маємо текстолітовий клин, з текстоліту виточений, всередині якого профрезований паз і стоїть бронзова латунна перемичка. Ось таким чином, маючи ось такий пристрій, ви запросто зможете легко виводити тягові двигуни в аварійному положенні, не прибігаючи до виведення заводською схемою. Ну а ми не забуваємо ставити лайки цьому відео, підписуватись на канал і обов'язково коментувати, якщо ви хочете, щоб ми ще показували, як діяти в певних ситуаціях. А якщо вам цікаво дізнатися, як працює цей апарат або як працюють інші апарати, не забувайте дати нам про це знати. Ми обов'язково будемо виконувати всі ваші забаганки щодо знання локомотивів. А нехай квітне україномовний залізничний Ютуб. Бережіть себе, слава Україні!